Катерина з Русланом жили вже майже 8 років. Не сказати, що погано, без сварок, без великої біди, але у постійному режимі економії. Так, ніби їхня сім'я – це велика скарбничка, що стояла на холодильнику, а життя – це вічне відкладання монет. Спочатку на перший внесок за квартиру, потім на ремонт, потім на меблі, а коли нарешті з'явився маленький Максимко, то гроші стали відкладатися на дитину. Катерина часто казала чоловікові: «Руслане, я мрію хоч раз у житті побачити море і синові показати. Йому повітря морське треба». А він відповідав стандартно, як зазвичай: «Потерпи, Катю, потерпи трохи, от ще трішки підзароблю, стабілізуємось і полетимо». Це «потерпи» тягнулося вже роками. Одного ранку, коли Катерина саме повернулася з поліклініки з Максимком, у неї задзвонив телефон. Мама. Голос був теплим, таємничим. «Катрусю, донечко, зайди в застосунок банку. Ми з татом вирішили, зробити добру справу. Подивись». Катерина, тримаючи дитину на руках, відкрила застосунок і завмерла. Плюс 50 тисяч гривень. «Мам, та ви що?» В очах її блиснули сльози. «Та ні, та не можна, та це ж величезні гроші». «Можна і треба», – сказала мама. «Ти мрієш про море вже стільки років. Максимкові це корисно. Ти думаєш, ми не бачимо, як ти собі жалієш у всьому, як ти постійно економиш. Це ж не життя, доню. Поїдеш у Єгипет, візьмеш путівку, відпочинеш. Цих грошей має вистачити». «А Руслан?» – несміливо запитала вона. «Із Русланом поговориш, це ж для тебе, для дитини, ми вам даруємо. Не віддаси назад, ми не візьмемо». Катерина поклала слухавку і довго стояла під під'їздом, наче боялась увійти. У серці вперше за довгі роки виросло щось тепле і світле, надія. Просто маленька поїздка на море, але для неї це було щось дуже велике. Символ того, що вона теж може мати щось для себе. Ввечері Катерина розповіла все Руслану. Він слухав мовчки, дивлячись у телефон, але коли почув про суму, нарешті підняв очі. «50 тисяч! Вау! Мама з татом скинули, щоб я з Максимком полетіла на море», – сказала Катерина, ніби боялась злякати щастя. «Класно», – буркнув він. Вона не чекала феєрверків, але сподівалася на щось тепліше. Та все одно зраділа. Вони ввечері сиділи, вибирали готелі, читали відгуки. Руслан раптом посміхнувся. «Ти уявляєш, Кать, Максим буде пищати на піску, і ти будеш засмагати». Катерина сміялась, навіть заварила йому улюблений чай з м'ятою. Вперше за довгий час у їхній квартирі не стояв дух втоми і зневіри. Було відчуття, що життя нарешті зрушило з місця. Вона заснула щаслива. Наступного вечора Руслан прийшов іншим, похмурим, якимось загублено серйозним. «Кать, нам треба поговорити», – сказав він, не роздягаючись. «Добре, щось сталося?» «Мамі моїй сьогодні лікарі сказали, що їй треба їхати на оздоровчий курорт. Терміново, санаторій». Катерина насторожилась.
А, ну, шкода, звісно, але до чого тут? Коротше, ті гроші, що тобі скинули батьки, він нервово потер обличчя, нам треба віддати мамі на лікування. Вона відчула, як кров підпливає до обличчя. Тобто як це віддати? Це ж мої батьки скинули мені і дитині. Кать, не починай, у мами проблеми, а ти почекаєш, ти ж нікуди не спішиш. Руслане, голос зірвався. Мамі що, настільки погано? Ну, лікарі сказали, що їй треба поїхати на курорт. Добре було би. Це не вмирає, тихо відповіла вона. Не перебільшуй, мамі треба, ми її оздоровимо, а ти поїдеш пізніше. А що я скажу своїм батькам? Вони ж для мене це зробили. Та нічого не кажи. Скажи, що відкладаєш поїздку і все, вони не будуть докопуватися до істини. Катерина сиділа на кухні, стискаючи кружку з недопитим чаєм. Руслан ходив по кімнаті туди-сюди, наче чекав на її так. Кать, ну що ти? Це ж моя мама. А я хто? Тихо сказала вона. Він завмер. Це питання зависло між ними, розрізаючи повітря. Ти знаєш, що я про тебе думаю, буркнув він. Знаю, бо 8 років я тільки й чую, потерпи. Ти не помічаєш, що я теж людина, що я теж хочу хоч раз у житті дозволити собі щось не після. Ти перебільшуєш, сказав він роздратовано. Мамі треба, і це крапка. Катерина піднялась і пішла в спальню, стримуючи сльози. Максим спав, кімната була темна, лише тьмяне світло з нічника падало на стіну. Катерина сиділа на краю ліжка і думала, вона згадувала, як на 9-му місяці вагітності стояла в черзі у поліклініці сама, бо Руслану не дали відгул, як вона відмовляла собі в новій сукні, бо зараз не час, як на силу збирала на подарунок йому на день народження, а собі нічого не купувала, як батьки завжди допомагали, а свекруха тільки казала: «Ох, і витратна у вас дитина». І тепер вона має сказати своїм батькам брехню, щоб Руслан міг віддати їхній подарунок його мамі? Несправедливо, боляче і гірко. Всередині щось протестувало. Маленька частинка, яка роками мовчала, раптом сказала: «Стоп, це твоє право, твій шанс, твоя мрія. Батьки це дали тобі». Вранці Руслан знову почав: «Ну що, я дзвоню мамі». «Ні», твердо сказала Катерина. «Як це ні?» «Руслане, ці гроші дали мені мої батьки, мені і нашому синові, не тобі, не твоїй мамі». «Та що ти таке кажеш? Ми ж одна сім'я». «Сім'я – це коли взаємно. А коли від мене тільки вимагають, це не сім'я. Мені здається, що мене використовують». «Катю, не перегинай. Я не віддам ці гроші», повторила вона тихо, але твердо. «І я не буду брехати своїм батькам». «Тобто ти вибираєш море, а не здоров'я моєї мами?» «Ні, я вибираю справедливість. Якщо твоїй мамі потрібні гроші, ти можеш вирішити це сам. Візьми кредит, позич у братів, попроси на роботі завдаток. Але я не віддам тобі свої гроші, подаровані моєю родиною, на твою». Руслан почервонів. «Я не думав, що ти така. А я не думала, що ти здатен забрати у мене мрію, на яку я чекала 8 років». Руслан мовчав цілий день і вечір. Навіть Максим помітив, що щось не так, почав плакати. На наступний день Руслан підійшов до неї вже без злості. «Катю». «Що?» «Я поговорив із мамою». «І що?» Вона сказала, що не потребує ніякого курорту прямо зараз. Лікар просто рекомендував, але не наполягав. І що вона не хоче брати гроші твоїх батьків.
І ще вона сказала, що я повівся неправильно. Це було несподівано. Я, вибач, тихо сказав Руслан, просто я звик, що сім'я – це про жертви, і ти завжди могла терпіти. А більше я не можу терпіти, Руслане, спокійно відповіла. Я хочу жити, а не відкладати життя. Він кивнув. Їдь, правда, їдь з сином. Мама сказала, що ти заслужила. Через тиждень Катерина стояла з маленькою валізою в аеропорту. Максим тримав її за руку і стрибав від радості. Коли літак піднімався в небо, Катерина дивилася в ілюмінатор і думала, як одна ситуація може відкрити очі на роки мовчазної самопожертви. І як важливо інколи сказати «ні, це моє, і я маю право жити, а не тільки чекати».